Друзі, вітаю вас. Хочу вам показати дещо. Ось ви бачите ось це. І це тільки за одну неділю. Я хочу вам показати, що це тільки за одну неділю стільки прийшло кришечок. Що це? Від дітей села Товстолис для наближення нашої перемоги. А що це? Це саме кришечки. І це збирають наші діти. Це збирають прості громадяни. Чому вони це роблять? Тому що вони розуміють, що якщо держава сьогодні не допомагає нам в купівлі ось таких штук для наших бійців, то вони, народ України, бере це в свої руки. Тому звертаюсь до кожного громадянина, свідомого громадянина нашої держави, допомагайте. Почніть збирати в школах, в дитсадах, в університетах, навіть в себе на робочих місцях, в учреждениях, будь-де, на заправках, в магазинах. Просто почніть збирати кришечки. На ці кришечки ви бачите, що це все, ось цей дрон зроблений саме з пластику. Це не карбон, він не екранізує, не дає збій в самої роботі радіо та відео дрону, який, наприклад, там може бути екранізований і давати якісь помехи на відео чи радіо під час управління саме оператором. Тому що сьогодні українці, народ розуміє, що тільки високі технології зможуть допомогти нам з вами в цій війні перемогти. І народ почав це робити. Сьогодні української нації потрібні саме передові рішення. Це не тільки дрони, а я за дрони говорю вже останні 2 роки війни, майже 2 роки, що ми воюємо з Російською Федерацією. Ми говорили про те, що тільки наша якість може перемогти кількість. І те, що наш головнокомандуючий Валерій Залужний говорить про те, що він помилився, але він повинен був бути самим першим, хто це розумів, що ми своєю кількістю росіян не переможемо. Вони не зупиняться, і Путін не зупиниться. Він буде дожимати саме те, що він хоче. А він хоче що? Саме знищення української нації. Знищення такого духу, козацького духу, непокірного. А він хоче наші території, він хоче наших людей, він хоче наші ресурси. І ми їм покажемо, що всім ворогам кришка. Всім ворогам кришка. Ось вам наші ресурси. Отримайте від наших ресурсів, від мусора, який ми викидаємо, отримайте дрони на передовій, які будуть вас знищувати. Отримайте роботів, отримайте екзоскелети, які будуть захищати саме наших бійців, нашу піхоту, будуть захищати наших штурмовиків. Тому що сьогодні найголовніше, що потрібно ставити за пріоритет нашої державі, нашому головнокомандуючому, нашим управлінцям, це життя кожного бійця. Життя, яке сьогодні захищає їх. І вони повинні розуміти там, в кабінетах, що якщо нас не буде, єдиний їхній шлях – це виїзд з цієї країни за кордон, де в них вже готові квартири, вілли і так далі. Тому, якщо вони не хочуть тікати, тому що ми розуміємо, що вони не підуть воювати саме за цю державу, тому що вони очкують втратити життя, а хлопці повинні це робити. Тому, якщо не народ, якщо не ми, то хто? Приєднуйтесь, допомагайте, збираємо разом кришечки. І якщо в цей процес підключиться весь народ України по всіх містах, селах, районних центрах, повірте, нам не потрібна буде якась там допомога держави. Ми самі зможемо з вами зробити стільки дронів, стільки роботів, стільки екзоскелетів, що, ну, Московія буде в цій війні відступати кожного дня і втрачати своїх людей. І ми отримуємо і Крим, і Луганськ, і Донецьк, і повністю Херсон. Всі наші території. Це можливо зробити. Просто потрібно робити, як роблять ці люди, які це збирають, вже збирають. І потрібно це просто повірити. Просто повірити. Слава Україні! Ми переможемо.